Миру і добра, мої незламні, переможемо! 31 березня летить вітання з днем народження до Мариненко Валентина. З днем народження вітаємо і кріпко-кріпко обіймаємо. Бажаємо миру і достатку, щоб справи всі були в порядку. Хай буде щастя і здоров'я, хай світ оточує любов'ю. Бажаєм років 100 прожити і посміхатись, не тужити. Вітанечка від коханої дружини Лесі і її сестрички Нелі, від твоєї мами Галини Михайлівни і тата Володимира Андрійовича, а також тесть із тещею щиро тебе вітають. Лариса Миколаївна і Микола Миколайович дуже люблять свого зятя. Приєднується до привітання також твоя сестричка Танюша із своєю родиною. Хай все збувається, і буде перемога, і буде мир. З днем народження, Валентин! Ось настав твій святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, і зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він у тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми святкуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої, цей нелегкий для долі час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, стільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він У тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми святкуємо бурхливо, знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.